Ми розхвалюємо годинник і недооцінюємо компас. Годинник – це час, компас – це напрямок. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу і на ньому запишіть простими словами, чи є зараз в вашому житті напрямок, глобальний напрямок, куди ви рухаєтесь. Подумайте про цей шлях, на якому етапі в цьому шляху ви знаходитесь – на пероні, в дорозі, на паузі чи вдома на дивані. Це дуже цікаво зробити, хоча б для того, щоб усвідомити і подивитись на своє життя більш глобально. Чим більше ми задаємо собі питань, які раніше не задавали, тим більше отримуємо відповідей, які раніше не отримували. Привіт, я Саша, і я збираю інсайти для себе, а потім ділюсь ними з вами. Цей канал для тих, хто не завжди хоче витрачати гроші на тренінги, а готовий розвиватися самостійно. В цьому відео я розкажу про три інсайти з книги «Закони переможців», які вразили мене найбільше. Інсайт перший. Часто люди хочуть зібрати те, чого не садили. Уявіть собі людину, яка виходить на поле і починає обурюватися. Де моє жито, де мої яблуні, де моя картопля, чого в мене немає ніякого врожаю? Люди інші питають, а чи садив ти щось для того, щоб збирати врожай? Людина каже, ні, не садив, але я ж сподівався, що хоч щось виросте. І це виходить дуже смішно, коли люди хочуть щось зібрати, не намагаючись навіть це посіяти. І потім дивуються, чого ж у них немає врожаю. І от існує така магія легкого врожаю, в яку багато людей вірить. Це щоб бути розумним, не навчаючись, бути багатим, не прикладаючи багато зусиль, і навіть не задаючи собі питання, яким чином ти збираєшся бути багатим, що для цього треба, які знання потрібні, які навички потрібні, в яку сферу треба йти, щоб в тебе ці гроші були. Ці люди не задають собі цих питань, але всі хочуть бути багатими. Так само, як і всі хочуть бути здоровими. Але бути здоровими – це означає, можливо, відмовитись від деяких своїх поганих звичок. Але не кожен хоче відмовитись від цього, але бути здоровим хоче. Рано чи пізно настане момент, коли між людьми з'явиться величезна різниця і величезна прірва. Тому що одна людина буде сидіти на своєму незасіяному полі без врожаю і дивитися на ту людину, яка збиратиме цей врожай. А потім буде відбуватися наступне. Людина без врожаю прийде до тієї, що з врожаєм, і буде казати: позич мені, дай мені, Тобі що шкода, поділися і так далі. А в житті це буде проявлятись у вигляді позичання грошей, заздрості, що в когось щось є, а в тебе цього немає. А потім буде така собі в голові несправедливість, бо як же ж себе можна звинуватити, треба ж весь світ звинуватити в тому, що в тебе немає врожаю. І світ так не працює. Не можна потім прийти в чужий сад або в чуже поле і позабирати їх плоди собі. А тепер вправа. Напишіть, будь ласка, три ситуації з вашого життя, де ви нічого не посіяли, але наївно сподівалися зібрати врожай. Це буде яскрава демонстрація того, що ваш врожай – це виключно ваша відповідальність. Інсайт два. Мрійте не про те, що проблеми зникли, а про те, щоб у вас було достатньо навичок, щоб їх вирішити. І от скільки разів ми себе ловимо за життя на отаких думках, от якби не ота складність, я б вже був на Евересті, от якби не та проблема, я б вже точно став мільйонером, от якби не вчителька, яка ота поставила мені трійку по тому предмету, я б точно вже став нобелівським лауреатом. Але реальність така, що давайте от чисто теоретично уявимо, що на нас звалюється мільйон доларів. От просто виграли в лотерею, подарували, звалюється мільйон доларів. От що, у вас менше проблем від цього буде? Ні! У вас з'являться нові проблеми, тому що один мільйон доларів потрібно кудись покласти. З нього потрібно якось заплатити податки. Їх потрібно, ці гроші, покласти якось в такий банк, щоб у вас ці гроші продовжували бути якомога довше. Потім вам потрібно вирішити питання з тим, як буде реагувати на вас соціум, тому що до вас одразу буде підвищена зацікавленість з усіх сторін, від ваших родичів, друзів, близьких, знайомих і так далі. А про безпеку свою подумати, наприклад. Ми про ці питання не думаємо, поки в нас немає мільйона, але всі його хочуть. Коли отримують, у них з'являються нові проблеми. І от в житті дуже багато чого так працює. От у вас в бізнесі, наприклад, на сьогоднішній момент немає клієнтів, да, це проблема. Буде тисяча клієнтів, це теж буде проблема, тому що потрібно думати, як обробити тисячу замовлень. І так буквально візьміть будь-яку сферу вашого життя, будь-який приклад, і ви побачите, що проблеми, вони нікуди не діваються, просто вони видозмінюються. І я от ще трішки задумалась, от що ми взагалі Зазвичай бажаємо на день народження, да, на свята нашим друзям, знайомим, близьким, і що нам бажають? Нам бажають багато здоров'я, яскравих життєвих моментів, багато грошей, і щоб життя приносило тільки задоволення. І ніхто чомусь не бажає нам життєвих сил, щоб ми таки дійшли до великої кількості грошей, щоб ми таки дійшли до класного здоров'я, щоб у нас вистачило сили, натхнення, наснаги і так далі отримати всі ті абстрактні блага, які нам побажали. Тому що в реальності, коли ми бажаємо багато міцного здоров'я людині, яка після нашого побажання йде і лопатою поїсть цукор, здоров'я не буде, наше побажання не спрацює. Якщо ми побажаємо багато грошей людині, яка тут же піде купувати собі сорокову пару взуття і транжирити гроші наліво і направо, фінансового благополуччя теж не буде, тому що людина транжира. Щоб було фінансове благополуччя, потрібні зусилля. І тут знову виходить, що наше побажання може не здійснитись взагалі. І от багато хто просить у життя легкого шляху. А що, якщо подивитись під іншим кутом? А можливо, треба саморозвивати і створювати свою особистість таким чином, щоб впоратись з будь-яким шляхом. І це трішки помилка чекати, що проблеми колись зникнуть. Найкраще рішення – це зростати швидше, ніж вони з'являються. А тепер маленька вправа. Напишіть, будь ласка, десять побажань собі, друзям, родичам, кому хочете. десять побажань, виходячи не з ілюзорних, абстрактних речей, типу мішок грошей і багато здоров'я, а більш з конкретних, сфокусованих, реалістично досяжних побажань. Інсайт три. Потрібно посіяти багато насіння, бо не все прийметься. Не можна покладатися на одне єдине зернятко. Також погане насіння теж може прорости. Коли фермер засіває поле, він розуміє, що не всі зерна можуть прорости, а саме тому він засіває якомога більшою кількістю зерен. Частину зерен змиє дощ, частину зерен склюють птахи, частина зерен просто не проросте в сухій землі. Доволі велика кількість людей робить таку помилку, коли робить ставку лише на одну можливість, на одну ідею, одну спробу, один проект. От уявіть просто собі фермера, який би посадив одне зернятко пшениці у себе на полі і очікував би величезний врожай. От давайте подивимось на приклади з життя. Да? Якщо взяти спорт, от уявімо, що команда Реал Мадрид Посіє за одну гру одненьке зернятко. От один стратегічний підхід вибере. І де вони будуть? Хіба вони виграють? Ну це дуже великий ризик покладатися виключно на один підхід, на оце одне зернятко. Саме тому вони роблять від трьох до п'яти стратегічних підходів і ще там мільйони пасів і передач, щоб був гол. Наступний приклад дуже простий. Ви подаєте резюме одненьке. Шанси, що вас з цього резюме візьмуть на роботу, доволі низькі. Якщо ви подасте п'ятдесят резюме, шанси збільшуються. Прочитаєте одну книгу, вона навряд чи змінить прям ваше життя. Прочитаєте тридцять книг, шанси збільшуються, що ваше життя зміниться. Тому не можна покладатися лише на одне єдине зернятко. А також уважненько ще дивіться, що ви сієте, тому що погане зерно теж може прорости. Всякі різні погані думки, погані ваші звички, погані невирішені ваші проблеми. Це все ті зерна, які проростають. А тепер вправа. Я називаю п'ять базових сфер життя, і ви туди записуєте, скільки зерен ви сієте в ці базові сфери. Сім'я, стосунки, здоров'я, кар'єра, робота, фінанси, особистий розвиток та освіта. Ви туди записуєте усі зернятка, і хороші, і погані, все, що ви туди сієте або не сієте. І ви якраз побачите, скільки де яких зерняток. Можливо, так виявиться, що у вас будуть якісь такі прогалини, де повністю поля не засіяні, а ви хочете якихось плодів, а поля не засіяні. І це ви якраз цією вправою і побачите. Тож давайте засіювати свої поля різними корисностями. І скоро буде нове відео. Всім до побачення!